В амбулаторії первинної медичної допомоги села Малишівці проводять безкоштовну вакцинацію від дифтерії, правця та грипу. Жителька Малишівців Любов Генцюр прийшла щепитися від дифтерії та правця.
Турбуюся, звичайно, за своє здоров'я, щоб допомагати дітям, які в мене воюють, щоб допомагати своїм рідним, щоб бути здоровою. Звичайно, що це важливо, і я вважаю, що повинні це робити всі.
Щеплення робить сімейна медсестра Івана Шалей.
Перед тим, щоб зробити вакцинацію, пацієнтка заходить до сімейного лікаря в кабінет, він проводить її огляд, вона пише інформативну згоду, що погоджується на вакцинацію, і тоді вона потрапляє до нас в маніпуляційний кабінет, де ми вже проводимо суто саму вакцинацію. Від шістнадцяти років, коли дитинка закінчує вакцинуватися, кожних десять років вакцинується профілактично від дифтерії правця.
Вакцинується від грипу Ганна Борщ, жінці дев'яносто років.
Я кожен рік вакцинуюся. Хочу бути, щоб ще хоч трошки здоровшою.
Це найстарша жителька села Малишівці, не пропускає жодної вакцинації. Від ковіду отримала три дози всіх, які потрібні були. Від дифтерії минулого року, цього року знову від грипу.
Завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Марія Павєлєва каже, проводять вакцинацію для дорослих старше шістдесяти п'яти років.
Розпочався сезон, епідемічний сезон грипу, гострих респіраторних інфекцій. Також ми проводимо, відповідно, тут медичні працівники проводять вакцинацію від грипу. Сьогодні вакцинували від дифтерії та правця, це вакцина А Д П М з зменшеним вмістом антигену, якраз вона і розрахована, і передбачена для вакцинації дорослого населення, а також вакцина від грипу Ваксігрип, яка, ну, скажімо так, забезпечує захист, але лише від вірусів грипу.
Минулого року вже вакцинувався від дифтерії та правця, а цього разу вакцинується від грипу, розповідає житель села Малишівці Ігор Липовецький, йому вісімдесят сім років.
Щоб не хворіти, зараз погода така, осінь, ну зима, холодно. Так, і вирішив, ну, провакцинуватися.
Головна державна санітарна лікарка Тернопільщини Оксана Чайчук каже, цьогоріч запланували вакцинувати від кору, кашлюку, дифтерії та правця тридцять чотири тисячі дев'ятсот сорок вісім людей.
Станом на перше листопада ми вже охопили двадцять чотири тисячі тридцять три особи. Це досить високий показник, це майже шістдесят вісім відсотків від запланованих щеплень.
За словами Оксани Чайчук, рівень захворюваності в області такий же, як за аналогічний період минулого року. Крім Малишівців, імунізацію провели ще в чотирьох селах Тернопільської громади. Це Іванківці, Кобзарівка, Плесківці та Чернихів. Усього за день вакцинували сімдесят дві людини. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопільщина.